Коли жінка вдягається і виглядає так, як їй хочеться, а не так, як, скажімо так, було б більш, ну, комфортно для всіх, в тому числі і для інших жінок, так? Тому що якщо жінки починають оголятися, не всім жінкам це теж може сподобатися, так? Ну, будемо чесними. От, чоловікам може сподобатися, можна сказати, що всім чоловікам це сподобається, але з іншого боку, це призводить до зайвого хвилювання, тривожності іноді, так, напруження і невдоволеності, врешті-решт, так, тому що ви розумієте. І от тепер, значить, по суті, коли жінка вдягає, скажімо так, одяг, який є дещо провокативним, спонукає до певних думок, а відтак і дій, а потім обстоїться думка, що навіть якщо чоловік зривається і, наприклад, вдається до насильства, такі випадки теж можуть бути в крайніх ситуаціях якихось, то, звісно, тут провина чоловіка. Тобто передбачається, от, що в зовнішній вигляд жінок він ніяк не перетинається з поведінкою чоловіка. Або його поведінка, вона абсолютно скоїться свідомо, а значить, відтак контрольована, і відтак чоловік повністю відповідає за свої дії, незалежно від того, що робила жінка. Так? Добре. Припустимо, що це так, хоча це не зовсім так, ми про це поговоримо ще далі. І от, врешті-решт, чоловік вирішує, що <clears throat> він дійсно повинен себе стримувати. Тобто він йде просто з роботи стомлений, можливо, мавши недостатньо сну, коли психіка достатньо послаблена і не може, оці от регулятивні принципи в мозку, вони дають збій певний, так? Коли людина іноді починає обурюватися, кричати або сміятися і не може себе стримати у цьому сміхові. Так от, але чоловік, представимо, що чоловік достатньо сильний, ну, справжній джентельмен, так? Все в собі подавив. Тут іде спокуса, він подавив собі цю спокусу, там іде спокуса, він відвів очі. Відвів очі, вдарився в стовбур, відкрив очі, побачив ще більшу спокусу, але все одно себе повністю стримав. Да? <laughs> І от тепер <clears throat> питання. А якщо жінці насправді схочеться сподобатися от в певну мить перед певним чоловіком, от тут і зараз, і, скажімо так, це жінка розуміє, що це нормально, припустимо, це нормальні абсолютно стосунки, які прагнуть до достатньо серйозних. І от, по суті, тут здійснюється мрія, по суті, живої людини. Та? Оця зустріч, те, що називається інтимом, да? Це от те, що людина, по суті, можливо, чекає все свого життя, всією своєю природою, кожною своєю клітинкою, можна так сказати. Ми не будемо говорити про якісь відхилення, да, там, про озабоченість якусь, але, скажімо так, от це кульмінація життя, по суті, так, і в цій миті. І от якщо жінка, <clears throat> скажімо так, починає висувати свою, викривати свою сильну сторону, як жінка, так? Тобто вона у всій своїй красі предстає перед чоловіком, чи не наївно було б передбачати, що чоловік, який постійно до цього себе подавляв, він раптово спрацює так, як хотілося б жінці?
Ну, мабуть, ні. Тому що якщо він себе утискав день, місяць, роки, а до речі, щоб цієї культури досягнути, потрібен не день, тиждень, години або навіть місяці, а потрібні роки. У чоловіків це так працює. Тут самодисципліна, вона виховується.